Audio Jungle. Audio Jungle.
Мамедов пробиває і забиває Аріф Мамедов. Рябцов, перехоплення. Є Подзолков, йде туди пас. Подзолков пробиває і забиває Антон Подзолков. Який м'яч. Конюхов на Положия. Погонець. Не пройшов цього разу пас. А тут вихід віч-навіч. Пец. Як зараз чудово забиває Іван Пеков. Мамедов, простріл в центр. Кізім дістає цей м'яч. Вуті. Подзолков пробиває. Забиває Антон Подзолков. Вуті. Шипілов, Конюхов перехоплює порожні ворота і залітає м'яч у порожні ворота. Не влучив цього разу сьомий номер Медіавідсічі. Вуті. Пас на Шипілова, проходить далі на Алікберова і Пец забив. Серік вчасно вийшов із воріт. Пец, Пец, простріл і Семернін забиває. Розігрує Медіа-Відсіч. Мамедова проходить пас. Той на Рябцова, і Рябцов відзначається. І на, на цьому це